Друзі, вітаю! Нью-Йорк Таймс вийшов з прекраснішим просто матеріалом про те, що Росія і Китай насправді вороги. Причому не те, щоб Китай це заявив, російські документи потрапили в редакцію американської газети, і вони кажуть, що Росія боїться Китаю і знає, що Китай може в скорому часі почати захвачувати їхні території. Росіяни вимили свої спецслужби зі східного кордону на кордон з Україною. Ми відтягнули цього медведя чи ведмедя на себе, а Китай якраз таки користується цим заднім двором як хоче і, власне, запускає туди і свою агентуру і робить все, що треба. І росіяни сполохалися, кажуть, що це стратегічний ворог. От, і Китай їм не пробачив, а ви знаєте, що Китай пам'ятає а, і опіумні війни, на чиїй стороні Росія грала, і як крала потім їхні території мільйон квадратних кілометрів. І те, як Китай був слабкий в часи Мао після війни, як Росія знову загрібала їхні території, як російська армія стояла у їхніх кордонів і лякала, що нападе. Китай цього не забув. Точно так же, як і ми Росії не забули, ви знаєте, що в мене ось тут стоїть картина Сергія Майдукова «Голодомор». Ми теж не забули, коли російський сапог наступив на Україну. Сталін, який морив голодом корінне українське населення, щоб насаджати тут свої російські наративи. І так як ми не забули тридцять другий, тридцять третій, так само Китай не забув. І Росія це знає. Нью-Йорк Таймс все проаналізував. Тому, знаєте, виявляється, що китайці, якщо нам брати не рідні, то як мінімум точно і недалекі родичі, мінімум двоюрідні чи троюрідні точно, тому що у нас з ними спільний ворог. Друзі, давайте на базі цього і зробимо якусь невелику вечірку десь в Сибірі. Одним словом, давайте це проаналізуємо, бо є додаткова інформація. Дві бази на території Росії знову горять. Прекрасні українські дрони знають, що робити, і прекрасно роблять свою роботу. Далі Канада нам передає гроші і зброю. Франція взагалі безпрецедентна історія, кажуть французькі е, політики. Міністр Лекорню каже, що будуть з нами виробляти зброю, дрони, але не просто дрони. Вони для цієї зборки шлють одного з своїх найкращих автовиробників. А тому, хто мріяв про Peugeot чи Renault, у вас є можливість купити такий красивий чи будь-який інший французький бренд, чи Citroën, у вас буде змога купити його в вигляді дрону, не обов'язково автівки, і передати нашій армії. Ну і, власне, Росія теж зайнялася пропагандою е- з тілами загиблих. Кажуть, що ми не хочемо забирати, вони приїхали, нас немає. Правда, вийшов Наш спікер е- нашого штабу каже: стоп, їх там не було, вони приїхали зовсім в інше місце. Одним словом, давайте все проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете отримати оперативну інформацію та аналітику про поточний хід справ в країні і загалом, що відбувається по мирному треку, війна, внутрішня політика. Підпишіться. Ну а з понеділка ми почнемо новий збір для прекрасних хлопців. Будемо купляти дрон українського виробництва, дуже крутий, народжений в війну. Ну от, але це буде в понеділок, як і обіцяв, два дні відпочиваємо, не донатимо. Заробляємо, готуємось, в понеділок вірвемося. Власне, Нью-Йорк Таймс вийшов з матеріалом, який мене змусив посміхатися. Я завжди посміхаюсь, коли Росії погано. А російський диктатор Путін раніше публічно заявляв, каже Нью-Йорк Таймс, що дружба з Китаєм є непохитною. Але реально в коридорах Еф Ес Бе називають все інакше. Давайте й чесно, коли Путін стоїть напроти Сі, Сі дивиться на нього як на жертву. Кисло, а, похмуро і просто хоче роздавити цю кляксу. Ну і, власне, він це зробить, тому що Еф Ес Бе дуже цього боїться. Розвідувальний підрозділ Еф Ес Бе, про який раніше не повідомлялося, попередив, що Китай становить серйозну загрозу безпеці Росії. Ну, воно й зрозуміло. Якщо Штати підуть на війну з Китаєм, виграють Штати, Китаю треба буде війна, когось перемогти, Росія. Виграє Китай, Китаю треба буде повернути свої території, знову Росія. Росія буде грати на стороні Китаю. Китай вирішить свої справи, Росія. Програє все рівно Росія. Нападати на Камбоджу чи М'янму чи, чи Малайзію нема сенсу. Вони то свої. І вони не дадуть приросту територій. А Китай все-таки сухопутна імперія, яка любить території, а не моря. І тому в неї все буде прекрасно. В Росії ні. Офіцери розвідки стверджують російські, що Китай шпигує за операціями російських військових в Україні, щоб дізнатись більше про західну зброю і методи ведення війни. Вони побоюються, що китайці закладають підґрунтя для висунення претензій на російську територію. Ну, ми вам більше того скажемо. Ми Китаю, якщо треба буде, й самі всі дані про російську армію передамо. Ми вам розкажемо, що на Сибірі, там, до речі, є наші співгромадяни, яких насильно вивозили в сталінські часи. Тому, якщо треба буде зробити якихось кілька диверсій на території Росії, завжди готові і раді. Тому що помста споконвічному ворогу – це наше Д Н К і це наша стратегічна ціль. Будь-хто, хто буде воювати проти Росії, буде нашим другом. І Японія, і Китай, і Фінляндія, і Норвегія, і Швеція, і Грузія, і Вірменія.
І інші країни, і навіть ті країни, які сьогодні окуповані Росією, і Дагестан, і Башкортостан, і Ічкерія, все це наші друзі. І майбутні сибірські держави, ми їм всім допоможемо. Україна давно і плідно працює з корінними народами, мало. Для цього треба зовнішній фактор. Ось прекрасним зовнішнім фактором може бути Китай. Крім того, офіцери Еф Ес Бе не виключають, що китайські розвідники займаються шпигунством в Арктиці, використовуючи гірничо-добувні компанії та наукові установи як прикриття, пише газета. Документи Еф Ес Бе журналісти отримали від харківського, ха, хакерського, вибачте, кажу харківського, бачите, думаю про прекрасне, харківського угруповання Арес Лікс. Підтвердили його справжність на сто відсотків неможливо, однак представники шести західних розвідок, яким Нью-Йорк Таймс його показала, висловили думку, що він є автентичним. Отак от. Ви пам'ятаєте, що вже в квітні Ван Ї заявив, що ка ен ер та Росія будуть поглиблювати партнерство, але знаєте, що поглиблене партнерство Росії і Китаю – це насправді ефімерна, фантомна, неправдива річ. Чому, ви запитаєте? А тому, що Китай не забуває і не прощає. Я вам ще колись говорив, в квітні я бачився з одним бізнесменом, дуже великим аграрієм українським. І він каже, що працював зі своїми китайськими партнерами, вони приїжджали сюди, він літав до них, навіть в війну вони їдуть, допомагають. Він сказав, що після якогось моменту в серці України на Черкащині вони піднімали чарку за українську перемогу. Він каже, ну а ви ж, друзі Китаю, як же ж ви п'єте за нашу перемогу? А вони кажуть, дуже просто. Ми з вами стратегічні союзники, а Росія стратегічний ворог. Росія крала територію і в вас, і в нас, сказали китайці. Тому прийде час, і ми це все розставимо по місцях. Знову ж таки, від розмов на рівні бізнес-партнерів і друзів, хоча це часто теж дуже показово, що насправді зашито в Д Н К людей, до рівня того, що є геополітика. І Росія слабка, це імперія минулого, постімперія. Китай – це імперія майбутнього, яка прожила безліч спадів і взльотів. Сьогодні вона на взльоті, Росія на спаді. Китай точно вирішить свої територіальні питання. Е, тому чекаємо, допомагаємо. Ви знаєте, що Китай інколи забороняє нам дрони купувати, потім закриває очі, як ми купуємо через якісь малазійські компанії, потім знову дозволяє. Одним словом сказати, щоб ми не могли щось купити в Китаї, ні. Якби Китай захотів, точно цього б не було. І він би давно це закрив, і ми б не мали б змоги цим всім займатися. Зараз маємо. Значить, стратегічно Китай не на стороні Росії на сто відсотків. Ну і якщо Росія боїться, ми точно знаємо, що це станеться. До гарних новин, які робляться нашими руками, українськими, дрони справедливості полетіли ще на дві бази. Давно ми не гасили їхні бази, але, знаєте, росіяни ж собі дозволяють бити по нашій території, зривають перемир'я. Ну, от ми їм і показали, що бази можуть горіти. І якщо вони думають, що вони виграли час, чи, наприклад, налаштовують Трампа проти нас, і вони від цього виграють, ні, неправда. Ми зробимо все можливе, щоб цього не сталося. Ми зробимо все можливе, щоб російська нафтова промисловість дійшла до нуля, щоб вони навіть бензин не мали чим заправити свої, ну окей, танки вони не заправляють бензином, він на дистопливі, але щоб жодна російська автівка не заправлялась власним, щоб вони втрачали гроші на цьому ринку. А, тому що це люди без совісті, це підлі вбивці, які навіть правил війни не поважають. Це не джентльмени, і про них навіть так думати не можна. По кількох причинах. Вони починають гратися в пропагандистські ігри на а, тілах загинувших. Самі запропонували поміняти, ну перед Трампом же ж танцювали, а зараз вставляють палки в колеса. Зараз вони говорять про е, обміни, що ми не з'явилися, що там щось відбувається. Але ж це брехня. Запускають пропагандистські відео, координа... координаторський штаб наш все це спростував, каже, ну це просто якісь бовдури, від, додам від себе. Ну от, і вони просто запускають ІПСО, знімають відео з рефрижераторами, Юсов все це спростував. Ну от, але просто, щоб розуміти цинізм людей, просто, щоб розуміти, що в них в голові. Або, наприклад, Міністерство закордонних справ зараз дає задачу нашому посольству і бельгійцям розібратися, тому що дружину українського військового, його доньку вбили ножами, а потім будівлю підпалили. От давайте зробимо маленьке розслідування. Як ви думаєте, хто це зробив? Це не те, що я нагнітаю, я просто не бачу інших причин і мотивів. Ви скажете, ну окей, там же ж багато мільйонів людей живе. Да, багато. В Німеччині теж багато. Ви пам'ятаєте, минулого року вбили двох громадян України. Хлопцю вісімдесят сім, меншому дві тисячі першого, вісімдесят сім, вісімдесят сьомого один, другий дві тисячі першого. Зловили громадянина Росії в Баварії п'ятдесят сім років. Я більш ніж впевнений, що тут буде те саме. Я вам розповідав історію, як теж в Німеччині. Вбили українського хлопчика, потім теж зловили росіянина.
Російські спецслужби працюють. За це їм буде покарання. Україна знаходить імена всіх і кожного, хто ставить ці завдання. Причому дуже часто за маленькі гроші, коли один одного ці жаби здають. І Україна знайде кожного, хто робить такі злочини. Це перше. Друге. Питання до європолітиків. Друзі, ви дозволяєте спецоперації Росії на своїй території. Ви дозволяєте це робити, не висилаючи їхніх дипломатів, їхні спецслужби. Не всі країни сказали, німці сказали, ми виселяємо цих потвор і вбивць. Чому цього не робить Бельгія, Франція? Чому не робить Італія і інші великі країни континенту? Тому що все, що зараз робить Росія, стоїть виключно на крові. Далі. Е- Фіни. Прем'єр-міністр каже, санкції потрібні зараз, щоб е- всадити Путіна за стіл переговорів. Він звертається до Трампа, фіни наші друзі, фіни е- країна, яка знає на собі, що таке воювати з Росією, вони непогані комунікатори з американцями. Стубб грає з Трампом в теніс, тому навіть своєму прем'єр-міністру дає змогу все-таки спілкуватися з Штатами, Орпо, причому робить такі ті меседжі, які він сам м'якше робить, тут можна трошки потаранити. Ну от, зрозуміло, що багатьом українцям не вистачає Санни Марін, вона зараз працює в фонді Тоні Блера. Ну от, але Орпо теж справляється зі своїми задачами, хоча в Україну так часто не приїздить, як його, а, власне, попередниця. Але заяви робить дуже класні. Аналогічну заяву зробив і міністр оборони, е, зробив і військовий е, французький. Зараз про Міністерство оборони теж скажу, там його облили фарбою, теж вгадайте хто. Які ще просто пришелепкуваті є в Фінляндії, яка сусідня країна, щоб обливати Міністерство оборони фарбою рожевою. Це ж типу натяк. В час сорок два ночі прибігли, облили і втікли. Ну от яка ще недобита просто розумом держава може це робити? А я вам скажу, Росія. Тому що інших таких дебілів просто на континенті немає. Це ж типу ми вам свою неповагу рожевою фарбою, типу слабкі. А я вам скажу, що фіни і вся країна як нація, і їхня Міноборони прекрасні. І цей колір просто їх прикрашає. А знаєте чому? Тому що вони перемагали росіян. Будучи п'ятимільйонною країною, вони втерли носа, об'єднавши навколо себе весь світ.
І наплювали і на Сталіна, і на весь совок. Більше того, вони тільки впав Союз, вони вступили в НАТО, створили Nokia і стали однією з глобальних націй. Це той шлях, який пройдемо ми. Да, ми не будемо створювати Nokia. Наша Nokia буде це супердрон на управлінні штучним інтелектом, який буде знищувати Росію. Ми не зробимо штучні телефони для всіх, але ми зробимо дрони для всіх окупантів, і кожен з них його отримує. Іменний, який прилетить з українською вибухівкою. І це буде фінал війни, коли вони будуть знищені. І ми точно пройдемо шлях фінів, пройдемо його швидше, але точно так же гідно. І коли вони обливають фінів, вони обливають себе. Тому що ми знаємо, хто фашисти на континенті. До речі, <laughs> росіяни почали критикувати Мерца, каже, перекручує історію. І яку історію? Це ви заговорили? Да у вас взагалі історії немає, у вас є наративи і пропаганда. А Мединський сьогодні грає пропаганду на трупах вбитих. А це типу міністр культури. Щоб ви розуміли, яка в них історія, яка в них культура. Перемир'я можливе цього року, але для цього необхідно надати Україні масовану військову допомогу, оскільки Путін не має наміру зупинятись, доки не дійде до адміністративних кордонів усіх українських областей, які він вніс в Конституцію Р Ф як свої. Таку думку каже генерал французької армії а, з питань оборони Ніколя Рішу. Ми не е, забігаємо, ми не забігаємо наперед, але я маю сумніви, що поки Путін не досягне своїх цілей, він не зупиниться. Практично загарбники ці області – це його найближча мета, віддалена мета завоювати всю країну. Більше того, лише досягнення цих цілей є для нього практичною передумовою припинення вогню. Це є доказом того, що він не хоче вести переговори, він буде воювати доти, доки лінія фронту не збігатиметься з тими кордонами, які він просто намалював в своїй дурній голові, додам від себе. Ми не знаємо, що вони США збираються робити. Європа, здається, поступово приводить себе в бойовий порядок, але занадто повільно і не скоординовано. З іншого боку, саме Трамп тримає ключ до цього. Знаєте, санкції дуже важливі, але це повільна отрута і темп економічних санкцій. Це зовсім не темп війни. Темп війни – це щось негайне. Нам потрібні війська, нам потрібні боєприпаси, логістика, літаки, танки і далі. З економічної точки зору, коли ви вводите санкції, тривають п'ять-десять років. Можливо, вони послаблять Росію, завдадуть їй Завадять піднятися на щабель вище, але в цьому, в усьому іншому санкції не призведуть до припинення вогню. Єдина умова – масована допомога, оголошена зі словами, оскільки ви не можете вести переговори зараз. Ми збираємось масовано допомагати Україні далекобійною зброєю, не обмежуючи американський внесок, каже Рішу. І в підтримку слів топ-генерала міністр Лікарнюк, класний міністр, каже, що Франція передає Україні, точніше не передає, ми разом починаємо виробництво дронів в Україні. Він не розголошує точну цифру, яка буде інвестована, і добре, і точну кількість, але каже, бенефіціари від цього спільного виробництва два – Збройні сили України на базі нашого супердосвіду та Франція. Він каже, ми дамо цілого автовиробника, який вам допоможе автоматизувати процеси. Супер. У нас є big data, великий масив даних, який може призвести до створення штучного інтелекту найбільшого робота, який буде співзмірний по своїй ефективності і стриманню з ядерною зброєю. І ми з французами можемо це зробити. Ви пам'ятаєте, що я колись проводив бойкот західних компаній на території Росії. Французи там були, зараз їх там більшості немає. Так, дехто може залишився. Але Рено – це перша компанія, яку я бойкотував біля їхньої дипустанови. Сьогодні це все по-іншому. Франція сьогодні надійний союзник, а Макрон надійний друг, якому росіяни намагаються портити рейтинг, а ми будемо його підтримувати, тому що він нормальна, порядна людина, яка думає про Україну і Європу. І сьогодні, коли вони дають ці автоконцерни, які допоможуть Україні робити дрони, якими ми разом будемо користуватися, а ми в першу чергу, бо в нас війна, це супер. Це справжні друзі і партнери, це Франція, яка зрозуміла, що Путін піде в Європу. Це сильна Франція, а не оці собачі шавки, типу, які а, за російські гроші там намагаються кусати Французьку республіку і французьку демократію. А це посилення французької армії, країни та континенту. Франція – одна з центральних країн Європейського Союзу, яка дбає про весь континент. І те, що вони працюють зараз в цьому напрямку з нами, це сильно і це круто. І тому будуть виробництва. Да, будуть глибоко під землею, ніхто не буде знати, де вони. Але бачимо, що друга країна йде по напрямку, автовиробники переходять на виробництво зброї. Німці будуть скоро робити танки. Чотири заводи не просто так закрились, французи будуть робити з нами дрони. Друзі, ми готові всім надавати таку допомогу, давайте робити це разом.
Make Russia small again. І ми це точно зробимо. Європа буде сильною. Ну і Канада на тридцять п'ять мільйонів дає нам теж бронемашин. Ще п'ять дасть нам на реби. Це круто, це сильно, нам це все подобається. Але, знову ж таки, сильній Канаді не личать такі маленькі цифри. тридцять п'ять мільйонів для Канади – це не те, що ми дивимося красивому а, українському скакунові десь з Полтавщини чи канадському десь з Онтаріо коневі, да, в зуби. Ні. Але просто масштаб Канади, близькість Канади, рідність нас з Канадою, ну не тридцять п'ять мільйонів. Друзі, давайте трошки більше. Цифри повинні бути солідніші. Ми вас дуже любимо, ми вас завжди підтримуємо, але просимо в цей критичний час нам теж допомогти. Пан Керні – великий друг України, ми його запрошуємо сюди і дуже хочемо, щоб він приїхав і наочно побачив, що ми потребуємо допомоги. Друзі, це вся інформація, якою я хотів з вами поділитись. Як вам новина «Французькі дрони в Україні»? Це перше. А друге, Росія та Китай – вороги. Як гадаєте, як швидко Китай перейде до реалізації страхів Росії та повернення своїх територій? Друге, чи варто нам поговорити з китайцями, що, мовляв, дивіться, ми їх ослаблюємо, але треба трошки допомоги. Друзі, включайтесь, як кажуть, ніхао. А, я хочу вас всіх обійняти, я хочу вам побажати безпечного вечора. Ви знаєте, що росіяни не втомлюються бити по мирних об'єктах. Ну от сьогодні була дуже важка ніч в Харкові, в багатьох інших містах. Вони не зупиняються, сотні дронів летять в нашу територію, тому будьте безпечні, без паніки, але пам'ятаємо про безпеку. Я попрошу вас підписатись на цей канал, це допомагає алгоритму витісняти російське в українському сегменті медіа, політики. Ну от, а ще я вас дуже попрошу написати коментар. І хочу побажати вам: бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!